Ними захоплюються, їм заздрять, але ніхто не має жодного уявлення, через які кола пекла їм довелося пройти. 8 неймовірних історій українців, які емігрували до Сполучених Штатів Америки і стали більш успішними, ніж місцеві жителі. Все це у відвертому документальному фільмі «Американська мрія. У пошуках правди». Героями стрічки стали люди різних професій. Серед них співачка Міка Ньютон, модель та актриса Тетяна Родіна та мільйонер і чемпіон США з футболу Дмитро Коваленко. І у всіх своя драма та своя історія американської мрії. Стрічка «Американська мрія. У пошуках правди» дійсно особлива, адже створювали її на чистій ініціативі, без бюджету та виділених коштів. Режисер та автор ідеї Володимир Мула – український журналіст та блогер. Свою роботу він називає мотиваційною, адже якщо на чужині українці можуть досягти успіху у надскладних ситуаціях, зможуть зробити це і на батьківщині.
І у нас в гостях режисер фільму «Американська мрія у пошуках правди» Володимир Мула. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, мені приємно.
Ну, ми вас вітаємо, тому що вже 5 травня вже буде прем'єра цього документального фільму і в Києві, і в Одесі, і в Львові, і в Харкові, в Сумах, в Тернополі, ну, в багатьох областях нашої України. Але перед тим, як почати розмову, хотілося б, щоб наші глядачі подивилися трейлер, а потім ми вже перейдемо до предметної розмови. Будь ласка.
Його хлоп'ям одірвали від батьків. Він перелетів океан до Чикаго на футбольний турнір, а там потрапив до чужої родини. Хлопчик плакав у ліжку, а в школі бився з однолітками. Проте він мав свою мету, тренувався щодня і щоночі і уперто до неї йшов. Маленька дівчинка з Франківщини виступала на фестивалі «Зірки Покуття». Вона виросла популярною співачкою і навіть поїхала від України на Євробачення. Але доля круто змінила її життя, закинула до Каліфорнії і змусила позбутися всього, що вона любила. Неперевершена вродливиця з Луганська перемогла на кількох конкурсах краси. Вона підкорювала олігархів, на неї заздро дивилися дівчата. Вона відкрила власну модельну агенцію. Проте в 40 років світ перекинувся. Красуня опинилася на Брайтоні, де таких, як вона, тисячі. Ви просто не повірите, що їм довелося пережити і ким стали ці люди. Мільйонер і чемпіон США з футболу та дублерка Джулії Робертс і Джоді Фостер у мотивувальній стрічці Володимира Мули «Американська мрія у пошуках правди».
Це просто якийсь блокбастер, ж таки, такий документально мотивуючий.
Заінтригували, особливо в кінці фраза, що буде після перегляду стрічки буде супервисновок для української держави. Це цікаво, ми це питання трішки на кінець перенесемо. Власне, це вже друга стрічка документальна. Перша стрічка «Американська мрія у пошуках правди» це все-таки було про простих людей, які живуть, проживають в Америці, українців. А зараз вже про відомих особистостей. Чому саме такий вибір зробили? Там багато і інших наших відомих зірок проживають. І взагалі, чому прийшла думка от знімати про наших от там за кордоном?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що у нас був перший фільм, так? Ми його показували в Києві і у Львові, і після прем'єр до нас підходили глядачі і казали, а є ж успішні українці в Штатах, чому ви їх не показуєте? От, і ми пропрацювали спочатку 15 осіб. Ми спочатку думали, що будемо там знімати Куніс, Йовович, але потім сіли і таки подумали, що ми відмовимося від таких брендів, від впізнаваних облич і зупинимося на успішних невідомих українців, щоб показати їх тут, в Україні. І коли ми копнули глибше, ми зрозуміли, що всі ці українці, вони пережили драму. Вони переїхали в Штати, опустилися на дно і потім змогли піднятися і досягти успіху в певній сфері життєдіяльності.
Володимире, вони пережили, перш за все, драму в Україні, перебуваючи, проживаючи, то чи все-таки в Штатах?
В Штатах. В Штатах. Вони приїхали, і світ перевернувся. Їхні очікування не справдились, тому що тут українці, які живуть, в них трошки інше уявлення про Сполучені Штати. І коли вони потрапляють в абсолютно інший світ, без знання мови, грошей, друзів, знайомих, їм надзвичайно складно. І тому ми цим фільмом хочемо показати, що досягати успіху можливо, що українці, вони нічим не відрізняються від інших людей, і тим паче в абсолютно інших умовах вони досягають мега успіху. Чому вони не досягають в Україні? В чому от ця основна причина?
Дмитре, що вас найбільше вразило під час спілкування, під час зйомок, що в людях, історії чи не тільки?
Це перш за все історії, тому що от якщо брати впізнавані обличчя, так, а якщо взяти, наприклад, Таню Родіну, так, вона переїхала в 40 років.
Родіну.
В 40 це не в 15, не в 20, не в 30, так? Переїхати в 40 в абсолютно інший світ без знання мови і досягнути там успіху, ну це мега круто. І так само, якщо брати інших людей, які не показані в трейлері, ми взяли програміста з Твіттера, ми взяли стартапера Вадима Чаленка, який придумав пристрій, викинув цю всю свою ідею на Kickstarter і підняв 250 тисяч доларів.
А от серед іншого Міка Нікон, українська співачка і колись учасниця Євробачення від України, Вона перебуває в Америці, живе там і взагалі-то покінчила кар'єру в шоу-бізнесі, співати.
Співати, так.
Про це вона відверто розказала в фільмі «Американська мрія. В пошуках правди» у вашій кінострічці. Не тільки ці подробиці дізнаємося за невеличку паузу. Дочекайтеся. Продовжуємо говорити про амбітних, талановитих і неймовірних українців, які знайшли все-таки своє не остаточне, але щастя там, за кордоном, на американському континенті. Режисер, мотивуючий документальної кінострічки Володимир Мула «Американська мрія. В пошуках правди» у нас в гостях. Міка Ньютон, зокрема, в кінострічці заявила про те, що вона вже ніколи не повернеться в шоу-бізнес і взагалі співати не буде. Вона вам сказала відверто, що її спонукало до цього?
Так, вона розчарувалася в українському шоу-бізнесі, і це у фільмі також є. І більше того, вона також стояла в Штатах перед вибором, чи повертатися в Україну, коли в неї не вийшло от в шоу-бізнесі американському, чи все-таки попробувати з нуля нову кар'єру в новій ролі. І вона вирішила не повертатися. Вона перший рік після того, коли зрозуміла, що в Україну вона все-таки не повернеться, вона перший рік заробляла тим, що викладала дітям вокал, а потім почала ходити по кастингах і почала зніматися в рекламах. І от в неї за плечима зйомки зараз в рекламах Фейсбука, різного роду і автомобільних брендів. І це дуже показова історія, тому що їй було в рази важче. Вона тут була успішною, її тут всі знали, і вона приймає рішення не повертатися. Ну, мені здається, що це дорогого вартує.
Ну, власне, ми бачимо зараз Міку Ньютон, ще зараз поговоримо і про Дмитра Коваленка, футболіста. От, але я перед цим хочу показати от афішу у пошуках травня, у пошуках правди з 5 травня у кіно. Ось, зараз ми можемо побачити. Також зараз ми розіграємо зараз квитки на нашій сторінці у мережі Facebook. Ось запрошення.
А що ми бачимо на екрані?
Два.
Так, це два запрошення на київську прем'єру 5 травня о 9 вечора в кінотеатрі «Украина».
Угу.
Приходьте, тому що там і актори і також будуть, ну, ті, яких ми зняли, і ми розкажемо взагалі, як знімалася ця історія, як зароджувався цей проект, тому я думаю, що буде цікаво.
Угу. Угу. Володимире, таке питання, а в чому мотивація? Ви кажете, мотивуючий документальний фільм. Що я маю на увазі? Мотивація, безумовно, ви перед цим сказали, що треба не здаватися, що будь-які труднощі можна пережити. А невже мотивація в тому, що якщо вам не живеться тут в Україні, то буде краще житися там, в Америці?
Це найчастіше питання, яке я зараз отримую.
Так от, дайте відповідь.
Ми не мотивуємо людей виїжджати в Штати.
О, так.
Абсолютно ні. Ми мотивуємо людей По-перше, подивитися на ці історії і зрозуміти для себе, що в Україні йде не так, чому в Україні не досягають успіху, а досягають успіху за кордоном в абсолютно іншому світі, так? Бо, здавалось би, тут у вас є знання мови, друзі, там підтримка, так? Чому люди не досягають успіху? І якраз у фільмі от успішні оці особистості, вони і розкажуть, в чому основна причина, чому так відбувається. Якщо у двох словах, ми це все зводимо до рівня громадянського суспільства, який не дозволяє в Україні розправляти крила.
Ну, але багато ж у нас зірок і відомих людей, ну, змогли все-таки розправити крила і успішно себе почувають. Їм для цього не треба їхати і починати кар'єру десь за кордоном.
Але це по більшій мірі винятки з правил, ніж на потік це стає.
Ну, це ще довга дискусія. Власне, ще раз от до того, з чого я почала. Ви сказали, що має в кінці супервисновок для української держави. Що це за супервисновок?
А це ми так інтригуємо глядача. Ви хочете, щоб я зразу вам все розповів?
Ну, натяк дайте, будь ласка, пане Володимире. Натяк.
Потрібно почати з себе.
Безумовно, добре. І таке запитання, власне, ви як режисер, ну будь-який режисер переймається героями, будь то художній фільм або документальна стрічка. Якщо ви перейнялися цими своїми героями, що ви для себе, який урок ви для себе, як для режисера і як для людини, як для громадянина України, для себе зробили? І до чого вас, як режисера, мотивували герої вашої стрічки?
Мене мотивувало до того, що абсолютно нічого в цьому житті неможливо. І я це почерпнув буквально от з цим фільмом, коли я почав говорити з кінотеатрами, і вони мені почали відмовляти. Вони не хотіли брати документальні фільми от в прокат.
О, а цей взяли.
Взяли, і зараз у нас є 30 кінотеатрів, причому ми працюємо без прокатних компаній.
Угу. 5 секунд залишається. Поїде Володимир Мула в Голлівуд знімати, там залишиться в Америці, бо там краще.
Не залиш.
Не залишитись.
Ні.
У нас в гостях був, хотів сказати, американський, український режисер фільму «Американська мрія в пошуках правди» Володимир Мула, який зняв кінострічку про видатних українців, знаменитих українців, які там знайшли життя в Америці. Не здалися.
Так, і з 5 травня прем'єра цього фільму в багатьох областях України. У нас два квиточки. Заходьте на сторінку «Сніданку» в мережі Facebook і вигравайте. Ми вам гарно дякуємо.
І я вам дякую.
Дякую, пане Володимире. Будемо дивитися на великих екранах вашу документальну кінострічку.